Ми з вами, як і домовлялися, переходимо до вивчення тепер детально вже підрядних обставинних речень. Їх є багато, і будемо кожне із них вивчати більш детально. Сьогодні вивчаємо два – це підрядне місце і підрядне часу. Складнопідрядним реченням із підрядним місцем називають таке речення, в якому підрядна частина логічно буде вказувати на те, де відбувалися події із головної частини, тобто на якесь місце. І, відповідно, ми від головної частинки до підрядної будемо ставити питання де, куди або звідки. Угу. Угу. Дивимось приклад. Де щастя впало, там і приятелів мало. Де головна частинка, де підрядна? Де щастя впало, це підрядна частина, а там і приятелів мало, це головна частина. Правильно? Ставимо питання, питання від головної до підрядної. Нагадую, що в підрядних обставинних питання ставиться повністю від всієї частинки. Не від якогось конкретного слова, а від всієї частинки. Де? Де щастя впало? Тобто звідси сюди буде питання де. Правильно? Правильно. Запитання до цього є? Немає. Ми з вами казали, що в складнопідрядних реченнях підрядну частинку можуть приєднувати або сполучники, або сполучні слова, так? Запам'ятайте, будь ласка, що підрядне місця може приєднуватися лише сполучними словами. Вони всі будуть прислівниками і, відповідно, в реченні виступатимуть обставиною. Не може бути тут сполучників. Це зрозуміло? Тому дивіться, сполучними словами у вас будуть зазвичай слова де, куди, звідки. В реченні вони всі у вас будуть підкреслені чим? Обставиною будуть підкреслені. Угу. Так. Добре. Далі. У головній частині у вас можуть бути вказівні слова туди, там, усюди, скрізь, кудись. Наголошую, в головній, не ведіться на них, не плутайте їх зі сполучниками. Це вказівне слово, яке міститься в головній частинці. Там починаються поети, де починається душа. Де головна частина?
Ні, мені здається, починається поет.
Там починаються поети. У вас вказівне слово там в головній частині. Від головної до підрядної ставимо запитання. Там починаються поети. Де там? Де починається душа? Угу. Зрозуміло? З підрядним місцем зрозуміло? Далі. Другий від підрядної частинки, яку ми з вами розбираємо, це підрядне е, часу. Складно підрядним реченням із підрядним часом називають таке речення, в якому підрядна частинка буде вказувати логічно, що на час дії, яка відбувалася в головній частині, або яка буде відбуватися. Дивимось приклад. Моря, пер, е, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Де головна частинка, де залежна?
Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш – це головна. Далі пішла підрядна, бо ми бачимо сполучний засіб, так, в ній. Е, ставимо питання від головної до залежної. Яке?
Допоки.
Моря не перепливеш і не впадеш доки або допоки, так? Допоки буде в серці рідна мова. І дивимося, що в складнопідрядних реченнях з підрядним часом від головної до підрядної частинки ми можемо поставити запитання. Коли, як довго, з якого часу, відколи, допоки і подібне. Угу. Угу. Підрядна приєднується до головної сполучниками і сполучними словами. Коли, поки, доки, як, ледве, допоки, відколи, тільки, лиш, щойно, як тільки, в той час, як, з тих пір, як, перш ніж, відтоді, як. А запам'ятовуйте собі, що коли, поки, доки, відколи – це точно будуть прислівники. Так, а, питання тут є?
Да.
Давай.
Ем, підрядне часу. Тут, якщо підрядне місце там приєднується лише з сполучними словами, то в часу і так, і так.
Тут і тим, і тим. Да. І сполучниками, і сполучними словами. Так, е, в таких реченнях, знову ж таки, ми питання ставимо в цілому від головної частинки до залежної. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Де головна, де залежна? Це буде яка? Головна. Це буде, відповідно, залежна або ж підрядна. Ставимо питання? Ні.
Док.
До якого часу? Або допоки, так? Допоки. Доки не перескочиш. Добре. І так само, як і в підрядній місці, в головній частині можуть міститися вказівні слова. Тоді, доти, допоки, до того часу, до тих пір і подібні. Доти море не виблиску... доти море виблискуватиме сріблом, доки не встане сонце. Де головна, де підрядна? Так, це головна, правильно? А це пішла підрядна. Відповідно, ставимо питання. Угу. До якого часу або допоки, так? До якого часу? Запитання тут є? Немає. Угу.
Угу.
Щось складне є в цьому? Нічого. Головне тут не заплутатися зі сполучними засобами. Що сполучне, що сполучне слово, якщо, якщо десь треба буде вам це розрізнити. Угу. Обставини місця і часу можуть стояти перед головною частиною, після неї та всередині. Угу. Тобто в будь-якому місці. Так, ну і є в нас один нюанс, на який ми маємо звернути увагу. Дивіться, до головної частинки за допомогою сполучних слів де, звідки і коли можуть приєднуватися підрядні означання.
Порівнюємо два речення. Ми зустрілися біля того парку, де прощалися. Яке слово з головної частинки будемо пояснювати підрядною? О. Ми зустрілися біля того парку, так? Парку якого? Де прощалися? Відповідно, це буде підрядне. Яке? Ні. Ні. Ми характеризуємо парку. Парк – це що? Іменник, який є в головній частині. Парку якого? Питання означення. Підрядне, означальне. І дивимось друге речення. Ми зустрілися, де й прощалися. Від чого ставимо питання?
Зустріли.
Ми зустрілися де? Від всієї частинки. І питання буде де і прощалися. Тут уже буде підрядне місце, бо ставимо від всієї частини, і питання обставини, так? Де? Уловили? Я знаю картину, е, де зображена Мона Ліза.
Можливо, від самого слова, тому що ми описуємо картину.
Так, тобто це буде підрядне яке? Означальне. А якщо я скажу, я знаю, де зображена Мона Ліза. Я знаю, де зображена Мона Ліза.
Можна від всього слова, від всього, від всієї частини.
Місце.
Ставте питання. О, знаю, що, де зображена Мона Ліза. Значить, це буде яке підрядне? З'ясувальне. Добре. Я знаю місце, а, де продають солодку вату. А?
Підрядне місце.
Ні. Місце яке? Де продають солодку вату. Отже, добре. Я знаю, де продають солодку вату.
Від самої частини.
А?
З'ясували.
З'ясувальне, бо знаю, що, де продають солодку вату. Я піду туди, де продають солодку вату.
Ду.
Я піду куди?
Туди.
Туди, де продають солодку вату. Це що буде? Оце вже місце. Уловили відмінність? Орієнтуємося за запитанням. Ага. Питання? Добре.